Слава нашому Господу Ісусу Христу! Всіх вас, брати і сестри, вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Часом кажуть, той Голинський, він вже вийде, скаже: вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Да? Всі знають. Але знаєте, любов – це те, без чого людина жити не може. Я прочитаю Євангеліє від Луки, ми трошки поговоримо. Це буде Євангеліє від Луки, 10 розділ, з 25 вірша і нижче. «І підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи: «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав: «Що в законі написано, як ти читаєш?» А той відповів і сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою твоєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе». Він же йому відказав: «Правильно ти відповів, роби це і будеш жити». А той бажав сам себе виправдати, та й сказав до Ісуса: «А хто мій ближній?» А Ісус відповів і промовив: «Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону, і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священик один, побачив його і промовив, і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві і проказав: «Запіклуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам?» А він відказав: «Той, хто вчинив йому милість». Ісус же сказав йому: «Іди і роби і ти». Любов – це почуття, які виявляються в дії. Бо якщо любити і нічого не робити, то це буде не любов. Знаєте, ми, ті, що одружені, якщо згадати, коли ми покохали один одного, зустріли один одного, які то в нас були почуття, які в нас були бажання.
Ми в розумі нашому була друга половина, об'єкт нашої любові. Ми про них думали, ми хотіли їх бачити, ми хотіли догодити. Ну так чи ні? Ми хотіли, ми не просто любили, ми хотіли щось зробити. Хороше, приємне. Ми узнавали, комусь що подобається. Це були такі почуття, які, їх більше немає. Навіть до дітей нема такої любові, ще до чогось. Це були ті почуття, на які люди навіть готові були собою пожертвувати, люди робили подвиги якісь. І ми розуміємо, що таке любов чоловіка до дружини, дружини до чоловіка. Але Бог, написано, що Ісус прийшов на цю землю, щоб стати жертвою, бо написано, бо так Бог полюбив цей світ. Так Бог полюбив нас, що віддав Сина Свого однородженого в жертву за наші гріхи і беззаконня. І написано, що Бог полюбив нас ще до створення світу. Тоді ще, коли кожного із нас не було, Бог нас полюбив. І любов, вона, ті самі почуття, ті самі, тільки Божа любов, вона набагато вища. Вона більша. Бо люди часом, які покохали один одного, вони розводяться. І часом, буває, вже ненавидять один одного і роблять зло один одному, але Бог не так. Бог, якщо полюбив, Він любить. Він любить всіх людей, без винятку. Чи ти вже прийшов до Нього, чи ти ще не маєш з ним спілкування, Бог любить. Він любить всіх людей. Тільки ті, які приходять до Бога, прийшли через покаяння, вони вже мають з ним спілкування. Це те саме, що люди зустрілися, знаєте, коли вони десь на відстані, живуть в інших містах, нема по чому говорити, але вони люблять, або одна сторона любить, а друга не відповідає. Але коли вже одружаться, то вже в них є спілкування. Так само і в людини. Бог любить своєї сторони. І коли людина відповість йому взаємним, прийде до нього, і Бог буде мати з нею спілкування, вона почне його чути, розуміти. І отже, Бог полюбив нас. І знаєте, порівняння Бог і церква, і чоловік і дружина.
Але часом ми, буває, уже полюбивши Бога, пізнавши Його, часом буває ми десь суєта, життя, турботи, і оці стосунки, вони стають меншими. От уявіть сімейне життя. Чоловік, дружина живуть в одному будинку, покохали один одного, одружилися. І от уявіть, якщо чоловік і дружина не будуть спілкуватися один з одним. Уявляєте таке життя в сім'ї? День не говорять, ну там десь, знаєте, може два, ну на третій день поговорили, нужда якась появилася. Чоловік, ти гроші приніс? А чоловік каже, хочу каші якоїсь. Оце і вся розмова. Або там, знаєте, суто по ділу, більш нічого. От уявіть, довго така сім'я протримається в любові чи ні? Я думаю, що недовго. Якщо чоловік і дружина не будуть спілкуватися. Але в нас зовсім не так. Ми, знаєте, щось трапилося, чоловік дружині вже розповідає, дружина чоловіку, ти знаєш, щось там те, якісь переживання, якісь... Оце наше сімейне життя. І за рахунок цього наша сім'я, вона є благословена. Є спілкування, є, знаєте, з сім'ї чоловік віддає належне дружині, дружина чоловікові, повагу ще. Тобто видно, що ця, часом подивишся, знаєте, і видно, що та сім'я благословена, там є живе спілкування. Ти дивишся, вони щось говорять, десь щось, знаєте, посміхаються, в них, знаєте, такі відносини. А часом подивишся, люди як чужі ідуть, бо там немає спілкування. І це не означає, що вони не кохали один одного, вони покохали. Але є певні речі, які псують відносини в сім'ї. Так само є певні речі, які, як би сказати, не то, що псують, а просто заважають нам спілкуватися з Господом. І от аби ми так в сім'ї жили, як часом живемо з Господом, не спілкувалися, не вислуховували Його. Спілкуватися з Богом – це приходити до Нього в молитві. Оце є спілкування з Богом, коли ти молишся. Молитись можна на колінах в таємній кімнаті. Можна просто їхати, можна йти, можна говорити з Богом, бо Він на всякому місці. Бо Він в нас, не можна говорити скрізь. Бо Він чує на всякому місці, не треба йти в дім молитви або православний храм, або ще кудись. Не треба йти перед якусь ікону, перед якийсь образ. Ти просто можеш їхати і говорити, спілкуватися з Богом.
І отак у християн, у нас, у церкві Ісуса Христа, якщо ми будемо мати спілкування з Богом, говорити до Нього, послухати, що Він нам скаже, не тільки в зібраннях, в неділю, в четвер і вівторок, але кожен день. Для того треба брати оцю книгу, Біблію, Євангелію. І треба читати. Отут Бог говорить до нас, Він до нас говорить. А ми до Нього говоримо в молитві. Це таке в нас такий діалог, таке спілкування з Богом. І тому, брати і сестри, це залежить від нас. Як сімейне наше життя залежить від нас, так і відносини з Богом залежать від нас. Це я маю говорити. Це я маю догождати. І тоді ми будемо, знаєте, благословенними людьми. Ми будемо чути голос Божий. Ми можемо бути тими самарянами, тими, хто допоможе іншим. Чому? Чому, може, мало робимо? Чому? Та тому, що нема спілкування. Бо догодити Богу, це значить, як я читав, це допомогти ближнім, це бачити потреби інших і багато інше. І тому Господь, Він бажає, <clears throat> щоб ми були благословені, щоб ми були наповнені радостю, спілкування мали з Господом. І це залежить від нас. Це я маю сказати собі, я маю говорити з Богом, я маю приходити до Нього, я маю жити для Нього. Бог нам дав любов. Бог написано, що Він Духом Своїм в серця наші вилив любов. Бог нам дав ту любов. Вона в нас є. Але ми її просто не віддаємо, не використовуємо. Божу любов. І хай нас Господь благословить. Ми зараз будемо мати посеред нашого зібрання молитву за нашу країну. Будемо молитись про те, щоб прийшов мир, спокій в нашу країну, щоб закінчилася ця війна, щоб не гинули люди, щоб не було сліз, багато сліз, горя в родинах. І будемо просити, щоб Господь явив свою милість. Давайте станемо на наші ноги.